Життєва історія. 20 років сімейного життя. І в чоловіка є привичка посеред ночі стояти і дивитися, коли я сплю. Може, біля ліжка, може, на ліжку рачки, може, просто збоку лежати і дивитися. Наскільки це напрягає, наскільки це неприємно. І не знаю, якого спеціаліста питати на рахунок такого питання. І що саме дивне, не знаю, що йому сказати у відповідь на це. Єдиний раз оце буквально недавно сказала, що ти на мене дивишся, що не можна, каже. Кажу, ну дивись на себе. І як не дивно, це його дуже розлютило. Не сказав, що за дурна пропозиція, як можна на себе дивитися. <clears throat> Ну, чисто технічно. А почав кричати, що ти, чого я маю на себе дивитися, я буду на тебе дивитися. Ну, з однієї сторони, абсурдна ситуація, з другої сторони, за 20 років все-таки воно вже не смішно, і якась причина цьому є. Хто знає. Порадьте.